Чи можна навчатись англійською в Німеччині? Яка середня вартість навчання та які перспективи після університету? Guten Tag! Сьогодні ми поговоримо про англомовну освіту в Німеччині та чому українці обирають саме цю країну для життя та навчання. Тож почнемо. Німеччина – це країна з цікавою історією, сильною економікою та свободою самовираження. До речі, дуже часто можна почути стереотип, що навчання в Німеччині можливе лише німецькою мовою. Проте це не так. В країні є багато англомовних програм та приватних університетів, де можна навчатися англійською мовою. Особливо англійська мова поширена у великих містах, таких як Берлін, Гамбург чи Мюнхен. Тому це буде дійсно велика перевага для тих студентів, які шукають англомовне середовище. Проте знання німецької теж не завадить. Це класний плюс для інтеграції, побутових справ і спілкування з місцевими та подальшого працевлаштування. Зупинимося детальніше на навчанні. Освіта в Німеччині – це повна академічна свобода, висококваліфіковані викладачі та можливість побудувати чудову кар'єру після університету. Щодо вартості навчання у приватних закладах, то в середньому на бакалавраті вона становить від 11 тисяч євро, а на магістратурі – від 13,5 тисяч євро. Ще один плюс – це те, що витрати на проживання, наприклад, у Берліні, нижчі, ніж у багатьох інших великих містах світу, як от Амстердам, Париж або Лондон. Загалом за рік проживання вийде десь 11,5 тисяч євро. Саме таку суму потрібно мати на рахунку, щоб отримати студентську візу. Якщо говорити про кар'єрні переваги під час навчання або після, то студенти можуть працювати до 20 годин на тиждень і заробляти приблизно 900 євро на місяць. А після закінчення навчання іноземні випускники можуть офіційно залишатися в країні на 18 місяців, щоб знайти роботу. До речі, це більше, ніж в багатьох інших країнах Європи. Розглянемо два типи університетів, на які найчастіше звертають увагу. Це державні та приватні. Порівняймо їх. Державні університети більш орієнтовані на теорію та дослідження. Популярні спеціальності – це медицина, інженерія, архітектура та гуманітарні науки. До державного вишу іноземцям досить важко вступити через конкуренцію на безкоштовне навчання, різницю в освітній системі, адже в Німеччині закінчують 13 класів школи. Тому необхідно вступати лише через Studienkolleg, тобто підготовчі коледжі при університетах. Також потрібно володіти німецькою мінімум на рівні B2 та навіть на C1. Приватні університети пропонують великий вибір англомовних програм, орієнтовані на практичне навчання та тісно співпрацюють з відомими корпораціями. Найпопулярнішими спеціальностями є бізнес, менеджмент, дизайн та IT. До речі, наші клієнти Study.ua найчастіше обирають саме бізнес і комп'ютерні науки.
Також приватні виші допомагають з пошуком роботи, готують до співбесід, допомагають складати резюме та часто організовують ярмарки вакансій. Зазвичай іноземні абітурієнти можуть напряму вступити на бакалаврат одразу після школи, маючи рівень англійської B2. Іноді деякі університети вимагають пройти підготовчий рік Foundation через різницю в освітніх системах або якщо рівень англійської B1. Тож іноземні студенти віддають перевагу приватним університетам через простіші умови вступу, великий вибір англомовних програм і кар'єрні можливості. Розгляньмо детальніше вимоги до вступу для українських студентів. Існує умовне та безумовне зарахування. Умовне означає, що можна не одразу подавати всі документи. Це актуально, коли учень не встиг отримати свідоцтво про повну середню освіту або сертифікат з англійської мови. Тобто університет буде готовий розглянути неповний пакет документів та прийняти рішення про зарахування. А, наприклад, свідоцтво або сертифікат можна надіслати пізніше. У Study.ua ми супроводжуємо на кожному етапі зарахування та підготовки документів. Щоб вступити до німецького університету, потрібні оцінки за останні роки в школі, довідка про навчання, мотиваційний лист, рекомендація, сертифікат з англійської мови та копія закордонного паспорта. Також деякі університети додатково можуть попросити результати НМТ або скласти вступний іспит. Ми розібрали, що таке умовне та безумовне зарахування. А коли потрібно збирати та подавати документи? Тут відповідь проста. Найкращий час ще на початку 11 класу. Вступна кампанія за кордоном розпочинається і закінчується раніше, ніж ми звикли в Україні. Тому заявки на вступ до німецьких вишів подаються на початку академічного року, а дедлайн подачі у травні-червні. Коли студент отримає схвалення, йому потрібно сплатити депозит протягом 2 тижнів та підтвердити зарахування. До речі, а студентську візу можна зробити по приїзду до Німеччини, що набагато простіше, ніж в деяких країнах. Тож, якщо ви мрієте про англомовну освіту в Німеччині, звертайтесь до наших експертів у Study.ua. Ми допоможемо визначитися зі спеціальністю, обрати університет та підготувати всі необхідні документи. Для консультації переходьте за посиланням під цим відео. Auf Wiedersehen! До зустрічі!